У вас є агропродукція і ви хочете її продати, або навпаки бажаєте купити за вигідними цінами, у цьому відео покажемо, де знайти актуальні лоти на платформі. Після авторизації переходимо на вкладку «Заявки». Тут розміщений перелік відкритих лотів від компаній. Як бачите, є лоти на покупку і продаж. Є фільтр заявок по типу заявки, базису постачання, категорії продукту, компанії, назві продукту, країні походження, порту призначення, упаковці та фільтр по періоду. Розглянемо цей лот. Українська компанія Grain Company Agrotem хоче закупити 5000 тонн соняшникового насіння. Ціна 28 800 гривень за тонну. Базис поставки CPT Одеса. В лоті вказані специфікації продукту, локація доставки, умови доставки та оплата. Щоб запропонувати угоду, переходимо сюди, надіслати повідомлення, запропонувати ціну. Прописуємо ціну і підтверджуємо дію. Після цього ви продовжуєте спілкування з компанією на платформі і в разі успішних перемовин закриваєте угоду. Усі повідомлення та домовленості зберігаються на платформі. А щоб не пропускати свіжі актуальні лоти, кожного тижня ми публікуємо їх в нашому інстаграм. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Посилання в описі під відео.
Remember that time you gave your